Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і сьогодні у нас на огляді гілочка токсичних колись ВТ. А можливо не колись, а навіть сьогодні. У цьому питанні і будемо розбиратись. Я застав всі три епохи Kranvagn. Епоху непотрібності, коли у нього було 4 снаряди по 400 і КД всього барабану складало секунди так 30. Епоху майже тотальної домінації у рангових і не тільки. Це той відрізок часу, де до ультимативної башти ВГ додумалися додати ДПМ в районі 3К без розкачки, забравши один снаряд і скоротивши КД аж на цілих 10 секунд, попутно збільшивши на 40 одиниць альфу кожного із трьох, які залишились. І епоху нерфу, умовного в деяких моментах, в деяких ні, але в той же час потрібного. Ну а перед переходом до основної частини відеоролику на екрані, як завжди, гілки за вашим проханням, котрі розбиратимемо згідно із порядковим номером. Починаємо з Emil I, і, до речі, я і його качав ще в ті часи, коли він мав 4 снаряди по 320. Тому для мене це навіть не перетест, а саме, що не є перший тест шведського ВТ 8 рівня. Забігаючи наперед, основна бісяча фіча так і не змінилась. Через неї я що тоді, що зараз скептично відношуся до Емільки. І заключається ця неприязнь у незрозумілому бронюванні башти. Хоча саме вона той елемент, котрий відповідає за концепт усієї гілки. А на восьмому рівні у нас, блін, пішов збій системи. Не повністю, але все-таки. Коли ви граєте від кутів вертикальної наводки, там від рельєфу, навіть середнього, і вчасно ховаєте кришку після того, як відстрілялись, питань немає. Противник бачитиме 260-280 мм в лобі. Як ви розумієте, від супер-пупер ПТ-9-10 це однако не врятує, хоча навіть від ПТ 8 рівня. Але в цілому безпечний відіграш вам гарантований серед однокласників. Ще один нюанс, який треба контролювати на усіх представниках, це довороти і відкриття для супротивника борту башти. Буквально трохи повернули і є дуже високий шанс втрати ХП. А тепер про нюанс, який ще у далекому 2019-му змушував істерично сміятись мене. Суть заключається у тому, що коли ви з противником стоїте на рівній місцевості, ваша башта шиється 230-мм ВБшками, ну починає шитися, і 245 мм підколами тире кумисами. А це мізер на фоні нових монстрів, де що не танк, то 270-290. Мене в одному із боїв ренегат на дистанції до 100 метрів двічі прошив у обличчя своїм базовим снарядом. Ох і знатно тоді у мене підгоріла срака. Ну а корпусом шведи ніколи не славились, ВЛД 180, НЛД до 200 мм. Бортіна 35, якусь стежку розвести можна, але наявне виражене підбашене кільце. Переходимо до озброєння. І перша гармата – це 105 мм. Три снаряди, альфа 320, загальне КД барабану 20 секунд, перезарядка між пострілами 3 секунди. Відразу готуйся до гри only преміальними снарядами, тому що звичайні і не летять, і не пробивають. Основною проблемою, що на наступній гарматі, що на цій, є комфорт ведення вогню. Стабілізація гірша за деструкторівську, причому від повороту башти суттєво. І, що саме цікаве, параметри точності лише погіршують ситуацію. А, зокрема, час зведення, який складає 2,8 секунди у розкачці. Коротше, в упорі проблем не повинно бути, але уже від 100 метрів будуть починатись курйозні моменти. Топовий ган коштує 42 тисячі досвіду, це все той 105-й калібр, не тільки тепер снаряди не по 320 дамажать, а по 360, що додає динаміки настрілу. Кардинальних змін між стоком і топом в плані комфорту ведення вогню немає. Єдине, що розкид буквально на 0,01 зменшився, а от КД барабану збільшилось на 3 секунди. І що саме кумедне, якщо на першій гарматі я агітував за преміальні снаряди, то на топовій у них якоїсь необхідності немає. Голда досить паршива на Емілеві першому, тому частіше всього гратимете звичайними підколами, які пробивають там 217 і летять під 1100. Економією, на жаль, на Емільці не пахне. Двигло, як і гусениці, останнє навіть не обговорюється, повинні бути досліджені і встановлені. Можливо, двигло не дасть суттєвого приросту, якщо ви його до гусениць прокачаєте, але після якісь там 3 кілометри докине. Взагалі у цієї гілки конкретна проблема із прохідністю, тому окрім топових катків, непогано мати навичку король бездоріжжя плюс встановити ґрунтозацепи. У турбіні сенсу не буде, так як його максималка і так складає недосяжні 50 кілометрів, з яких у кращому випадку бачитимете 37, і це з вище перерахованими махінаціями. До речі, на екрані сет обладнання. Так як башта відразу топова, то і кількість ХП незмінна – 1400 одиниць. І якось я забув підкреслити ще одну концептуальну родзинку у вигляді мінус 12 КВНів.
Безперечно, комфортна річ. У заключенні можу сказати, що Emil I досить прохідна машина на гілці, яка через неадекватно залатану башту дещо поплюжить враження про наступників. Emil II досліджується за 168 тисяч досвіду і має можливість абсолютно все встановити на стокові гусениці, як і попередник, під час огляду якого я забув озвучити даний факт. Як і на восьмому рівні, відмовлятись від прокачки топових каточків категорично заборонено. Прохідність стала ще гіршою, тому і майстер бездоріжжя, і ґрунтозацепи must have, а турбіна пролітає повз по аналогії із першим Емілем. Та й прокачка двигуна на дев'ятці куди обов'язковіша, так як він накидує аж 3,5 кобилки, ну і 100 з лишнім до потужності двигла. На повноцінну законну максималку 40 км вперед не розраховуй, як і в принципі на швидке набрання і стабільну підтримку. За маневрування взагалі промовчу. І знаєш, якби не слабке пробиття преміальним снарядом у стокової гармати, я б спочатку радив прокачати саме ті модулі, котрі відповідають за рухливість. В ідеалі потрібно мати хоч 25 тисяч лишнього вільного досвіду, які відразу вільються у прокачку гусениць. Які відмінності має одна і та ж гармата на різних емілях? Слава сюрстрьомінгу, вас очікуватимуть лише позитивні зміни. Зменшення часу зведення на 0,2 секунди, зменшення КД на 2 секунди і покращення стабілізації від повороту башти. До речі, насолодіться нею востаннє. Якихось нарікань на щось окрім пробиття преміальним снарядом 242 мм під колом при частій грі з десятками – це несерйозно. У мене особисто не виникало. Топова гармата уже пропонує доволі непогану альфу у 440 одиниць. Кожним із трьох снарядів, КД між якими не змінилося і так і складає 3 секунди. А от КД барабану збільшилось до 26. Це взагалі не суттєво, тому що динаміка настрілу шкоди в повному порядкові. І на відміну від наступника у порівнянні із аналогами по типу 50-120, Т-54Е1, Emil II швидше розряджається і не програє за середньою шкодою на хвилину. І хоч час зведення ще трохи зменшили, там на 15 сотих, комфортнішим вашу стрільбу це, на жаль, не зробило. І повірте, ви відразу відчуєте підводні камені при переході зі стокової гармати на топову. Стаба нуляча, як на мене, її аж занадто зрізали, а розкид без прицілів там буде в районі 0,37.
От якщо мова заходитиме про вицілювання лючків або якихось локальних, невеличких, уразливих зон, то навіть на першій лінії цей процес буде довгим і далеко не завжди успішним. По пробою 252 мм звичайний підкол, який якогось чорту лише 1000 летить, могли б уже ББшку з нього зробити. А голда у вас 300-мм кумис зі швидкістю 840 метрів на секунду, тобто його раціональне використання обумовлюватиметься відстанню. Ну і броня. Тут уже ваша башта – це залізобетонна стіна. Особливо враховуючи той факт, що ви потрапляєте у бої з сімками-вісімками. Але і з однокласниками навіть на рівній поверхні, при однаковій висоті, якщо вони не бачать ваш корпус, ви на 99% захищені. На той 1%, що залишився, припадають супер-пупер ПТ-9-10 і танки з 340-мм кумисами. Але вони небезпечні лише якщо ви граєте не від рельєфу. А у вас все ті ж кайфові мінус 12. Корпус став дещо щучим, але не сказати, що це йому дозволило набути міцності. Пробиватиметься навіть сімками на ура. Бортіна підкачалась 60 мм, але розводити нею нереально. Завжди першим підставлятиметься 180-мм скос, виступ, називайте як вам більше подобається. І ще треба озвучити появу 30-мм надвуслевих деталей. На першому Емілі вони мало того, що були меншими, так ще й мали 40 мм. Думаю, ви розумієте. ХП у дев'ятки, чесно кажучи, маловато, але в порівнянні із наступником уже непогано. Знаєте, до нерфу крана я радив би, можливо, із залишенням Еміля II в ангарі таки прокачати десятку, хоча рандом уже тоді сходив з розуму. Але зараз якогось нагального сенсу це робити немає, тому що уже всі переваги, плюси і особливості знаходяться при дев'ятці, а рівень її боїв куди комфортніший і приємніший. Тому десяточка чисто для колекціонерів і не більше того. Kranvagn – колишня токсична мета, і його розбирати будемо у призмі порівняння із минулими ТТХ, які зараз можеш спостерігати на екрані. А зверни увагу на швидкість, на перезарядку барабану, стабілізацію і параметри точності. Почнемо саме з рухливості. Попри максималку у 60 км вперед, більше ніж 45 у часи його нагібу, він і не бачив, тобто теперішній показник у 45 за паспортом просто є правдоподібним, враховуючи проблеми з прохідністю. Єдине, що да, назад тоді кран драпав чуттєво краще, але й зараз можна це діло підігнати.
Турбінка, до речі, тут уже вам не потрібні ґрунтозацепи, потужностей вистачатиме. І у модернізації, якщо вам все ще мало, у сьомому обираєте ліве, плюс 3 км назад. А те, що там КД збільшиться на 1 секунду, з вами не зіграє злого жарту. Знову ж таки, не розраховуйте на якусь люту динаміку, набрання, вкрай стабільну підтримку і хорошу маневреність. Цього не буде. Але у порівнянні з попередниками ви явно найкращі за рухливістю. Гармата. КД було 19 секунд у розкачці, стало 22. Чи є це реальним погіршенням для ВТ, який стоїть від ультимативної башти і не пре напролом на противника? Взагалі ні. Тепер ти просто на 3 секунди довше очікуєш перед тим, як висунути рильце і когось обплювати. До речі, перезарядка між снарядами тепер не 3 секунди, а 2,75. Альфа і пробиття аналогічні Емілеві другому. Так, у вас ті ж самі 252 мм звичайним і 300 мм кумисом. І це одна із причин, чому краще залишитись на 9 рівні. Там це ще якось виправдано. А тут чисто до першого є 100 в прицілі. І добре броньована техніка – це лише півбіди. Друга її частина – це комфорт ведення вогню. А зараз знову на екрані ТХ стабілізації до нерфу ліворуч і теперішні праворуч. Обов'язково треба додати, що 9 рівень тебе до цього мав підготувати. У нього точно така ж стаба від повороту башти. Але є один невеличкий нюанс. Швидкість повороту башти у крана більша аж на 10 градусів, а це також удар по загальній стабілізації. І тому, коли мова йде не про пасивне стояння від рельєфів на Вестфілді, а про якісь дії, про якісь маневри, то різниця у погіршенні стабілізації на десятці куди чуттєвіша. І сюди докидаю опосередковану кучність, такий собі розкид, і нехай найкращий на усій гілці час зведення, але він котирується стабілізацією. Знову ж таки зауважу, якщо мова йде за статистичне відстоювання однієї позиції від барабану до барабану, де противник тримається на відстані до 100 метрів, кран гратиметься майже без змін, як і 3 роки тому. Блін, я тут вам постійно хвалю кути вертикальної наводки вниз. І точно так же забуваюсь про те, що вверх гармата майже не підіймається. І якщо на 8 рівні це ще так, ну на грані, то дев'ятка-десятка максимально у цьому плані дискомфортні. ХП у шведа всього 2000, да, ми ВТ 10 рівня. І по броні ми трохи міцніші за попередника, але в цілому якоїсь глобальної різниці немає. Чому трохи міцніші? Дивіться, 340-мм кумиси хіба що в невеличкий квадрат під гарматою можуть прошити крана, на відміну від дев'ятки, де окрім цього квадрату низ щоки також може піддатись. І корпус на вінцеві трохи надійніший, коли мова заходить про гру від рельєфу. У дев'ятки, коли вона припіднімає корпус, скоси однак по бокам б'ються на ура, а у десятки при такому розкладі абсолютний рикошетний кут з номіналкою 90 мм. Само собою, якщо ви стоїте рівно, то що корпус Еміля, що корпус крана – картонні коробки. Але і суть цих машин ставати в якусь позиційку від башти і кошмарити перед тобою з'являючихся. І того, нерф сприяв лише відміні метовості крана, а не токсичності. Машина до цих пір добре справляється із покладеними на неї задачами і є непоганим барабанним агрегатом. От тільки чи є сенс катати рандом 10 рівня, коли на дев'ятці плюс-мінус такі ж ТТХ, вирішуй сам.